Всіх вітаю! Канал Світло в кожен дім, мене звати Святослав. В цьому відео поговоримо про можливі режими роботи гібридних інверторів, тобто режими живлення навантаження і режими пріоритети заряду акумуляторів. Почнемо. Почнемо з пріоритетів живлення навантаження. Вони можуть бути в довільному порядку в вашому інверторі. Отже, перший, який ми розглянемо, це Utility First. Зазвичай позначається як U T, і тільки в десять і два кіловати інверторі, в моєму випадку, він позначається як U S B. Тобто це банальний такий режим безперебійника, коли є мережа, живлення йде завжди від мережі, і тільки при відсутності мережі роботу підхоплює сонце і А К Б. Це не означає, що панелі зовсім будуть простоювати в цей час, вони можуть долучатися до зарядки акумуляторів, якщо вибраний відповідний режим пріоритету заряду. Але е, в даному режимі сонце не буде долучатися до безпосереднього живлення навантаження, тобто підмішування не відбуватиметься. А ось в наступному режимі, який називається S U B, можна його розшифрувати як Solar Utility Battery, тобто спершу сонце, потім мережа, потім батарея. Тобто в даному випадку сонце і мережа працюють одночасно. Інвертор намагається максимально заживити е, навантаження, тобто ваш дім з сонця, і тільки якщо йому вже не вистачає сонячної енергії, він добиратиме з мережі. І тільки у разі відсутності мережі акумулятор допомагатиме сонцю живити навантаження. Далі S O L, тобто Solar First або спершу сонце. Тобто в цьому режимі у нас е, система працює від сонця і батарей і на мережу перемикається у двох випадках. Або коли батарея розряджається до заданого в налаштуваннях рівня X і допоки вона знов не зарядиться до заданого в налаштуваннях рівня Y. Або коли немає сонця. Режим S B U, S B U, тобто Solar Battery Utility, він схожий на режим S O L, але в даному випадку незалежно, чи є сонце, чи ні, навантаження, тобто ваш будинок буде живитися від сонця і акумуляторів, і на мережу переходитиме тільки коли акумулятор розряджатиметься до певного заданого рівня. І повертатиметься в режим роботи від акумуляторів, коли акумулятор знову зарядиться до певного рівня Y. Е, іншими словами, от дивіться, я от уявимо, що це, уявимо, що це у нас батарейка. От хай це буде рівень X, а це буде рівень Y. І ось наша батарейка. І от вона, наприклад, працює у нас від сонця і мережі.
І рано чи пізно, наприклад, сонця не хватає, або навантаження зростає, і вона падає до рівня X. Все, вона перемикається на роботу від мережі, наша система, і потроху-потроху заряджає акумулятор. Як тільки акумулятор зарядився знову до рівня Y, система знову переходить на живлення від сонця і батарей, і далі, поки знову не впаде до рівня X. Але ще раз, в чому різниця між режимом SOL і між режимом S B U? В тому, що в режимі SOL умовою роботи від сонця і батарей є обов'язкова наявність сонця. Тобто, якщо сонце пропаде, навіть якщо у нас акумулятор заряджений майже повністю, там навіть вище рівня Y, але сонце пропало, система перейде в живлення від мережі. В режимі ж S B U, незалежно від взагалі наявності сонця, система буде живитися тільки відповідно до цього правила про X і Y. Тобто завжди від сонця і акумуляторів, поки акумулятор не просяде до певного рівня напруги. Для чого взагалі використовувати такі режими? Ну, це більше для країн, наприклад, режим S B U більше підходить для країн, в яких дуже дорога електроенергія з державної мережі, і там вигідніше максимально її економити, навіть якщо це за рахунок ресурсу акумулятора. Тобто там задача, в країнах, де задача є максимально уникнути використання мережі. Режим SOL, ну, підійде, наприклад, для дешевшого гібридного інвертора, як я вже казав в одному з попередніх відео. У випадку, коли відсутній режим підмішування, щоб хоч якось використовувати. Тобто це оптимальний режим, якщо не існує режиму підмішування для використання своєї сонячної станції. Просто він трошки менш оптимальний, ніж, ніж режим підмішування, тому що в цьому випадку трошки використовується ресурс акумуляторів. Але, в принципі, якщо у вас LiFePO акумулятор, то вам пофіг. Далі. Пріоритети заряду акумулятора. Перший пріоритет – це Solar First, тобто спершу сонце. Ну, очевидно, тут коли сонце є в першу чергу, заряджає наш акумулятор, і тільки коли сонця нема, включається мережа. Тобто ці дві колонки продовжують ось ці колонки мережа і сонце. Далі Utility First, тобто спершу мережа. Тут навпаки, мережа заряджає акумулятори як перший пріоритет, і тільки в разі відсутності мережі до зарядки акумуляторів долучаються сонячні панелі.
Цей режим відсутній у інверторі десять і два кіловати, принаймні в тому, що в мене. Далі режим S N U, тобто Solar and Utility, і сонце, і мережа. Тут, відповідно, одночасно працюють на зарядку акумулятора і сонце, і мережа. Але питання. По-перше, максимальний ампераж зарядки обмежений налаштуванням Max Total Charging. І це налаштування може бути, часто воно так і є, воно менше, ніж сума можливої зарядки від мережі і від сонця. Наприклад, в інверторі десять і два кіловати загальна зарядка може сягати, якщо я не помиляюся, сто вісімдесят ампер, сонячна зарядка сто шістдесят ампер, мережева зарядка сто сорок ампер. Очевидно, що сто сорок плюс сто шістдесят буде більше, ніж сто вісімдесят. А відповідно питання, як воно буде обирати, коли буде одночасно заряджати від сонця і мережі, якщо у нас багато сонця і мережа теж дозволяє відповідно брати необмежену потужність, воно порівно розподілятиме заряд. Чи буде більше з мережі, а не достаючу з сонця, чи навпаки. Звісно, було б добре, якби воно старалося максимально взяти з сонця і лише недостаючу потужність зарядки добрати з мережі. Сподіваюся, що так воно і працює. І останній режим — це Only Solar, це тільки сонячна енергія. Ну, от очевидно, що в даному режимі працює тільки сонце на заряд А К Б, і навіть якщо сонця немає, ну, то, а мережа є, то акумулятор просто не заряджатиметься. І мережа ніколи в даному випадку не долучається до заряду акумуляторів. Знову ж таки, цей режим, напевно, не цікавий українцям, але в якихось країнах, де електроенергія дуже дорога, такий режим є актуальним. Ну, сподіваюся, тепер вам зрозуміло, як працюють ці режими і в чому між ними різниця, бо в коментарях люди питали, казали, що не, не розуміють різницю між цими режимами. Ну, якщо якісь питання лишилися, пишіть в коментарях, а я дякую за увагу і до наступного відео.